Lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lolly.
Бажаю здоров'я! Так іноді люди вітають один одного. Здоров'я – це найбільше багатство, яке ми маємо. Дбаємо про нього, адже здоров'я дозволяє нам насолоджуватися життям, досягати успіхів та жити щасливо. Головне – здоровим бути. Це потрібно всім збагнути. Бо як є здоров'я й сила, то весь світ людині милий. Й думка в неї веселенька, і тоді вона жвавенька. Все їй хочеться робити, і сміятись, і радіти. А як тільки захворіє, зразу й сонечко тускніє. Тому це ти пам'ятай, про своє здоров'я дбай. Любі друзі, давайте пригадаємо, як треба дбати про своє здоров'я. Важливо дотримуватися режиму дня, займатися фізкультурою та спортом, тримати в чистоті своє тіло, загартовуватися. А ще дуже важливо вживати корисну їжу, багату на вітаміни. Щоб здоровим бути завжди, пам'ятай, дитино, ти продукти обирай повні вітамінів. Вітаміни – це важливі речовини, які допомагають дітям рости здоровими, сильними та розумними. Вони як цеглинки, які тримають організм людини. Вітаміни мають своє ім'я, та кожен за щось відповідає в організмі людини. Вітамін А. Його ще називають вітамін краси. Він дбає про шкіру, волосся, забезпечує нормальний зір. Вітамін А можна знайти у помідорі, моркві, цибулі, абрикосі.
Вітамін В має велику родину: В1, В2, В3, В6, В12. Вони відповідають за пам'ять, нервову систему та розумові здібності. На вітамін В багаті банани, крупи, житній хліб, картопля. Вітамін С називають аскорбіновою кислотою. Він підтримує імунітет, тобто здатність організму опиратися хворобам. Щоб збільшити вітамін С, треба вживати чорну смородину, апельсини, лимони, часник та суниці. Вітамін Д відповідає за ріст та розвиток скелету, міцність м'язів та кісток. Знаходиться він в рибних стравах та ікрі риб. Вітамін Д утворюється у шкірі людини під дією сонця, то іноді корисно перебувати на сонечку. А, Б, С, Д – основна група вітамінів. А взагалі зараз відомо понад 20 видів вітамінів. В організмі не завжди досить вітамінів, а без них людина часто хворіє, відчуває слабкість, втому, погіршується зір, тьмяніє та випадає волосся. Літо – пора ягід, овочів та фруктів, багатих на вітаміни. Вживайте їх та ростіть сильними, здоровими та розумними.